А я також, в свою чергу, хочу нагадати, що в нашому магазині є чоловічі косметичні засоби. На сайті trimmer крапка in крапка ua ми, до речі, переробили розділ, і там тепер дуже зручно все дивитися. Тобто там окремо для бороди, для обличчя, для тіла, все там дуже зручно і косметика дуже хорошої якості. Зараз в мене в руках це стайлінг для бороди, це укладка, це віск-помада для бороди. Вона прозорого кольору, користуватися дуже зручно. От кого вже є такі проблеми, що борода в різні сторони, ось є класна штука, як її зробити гарною і укласти, зробити форму. Значить, беремо ось цей віск, спочатку невелику частину на долоні. Розтираємо до теплої температури, відчуваємо, що віск став м'яким, і е, наносимо на нашу бороду, повністю по всій бороді. І потім є два варіанти. Можна просто руками вкласти ось так долонями, розгладити, вкласти, зробити форму ту, яку ви хочете. Або можна, є спеціальні гребінці, ну, навіть гребінець для волосся підійде. Є спеціальні щітки для бороди. Ось так вони виглядають, і щіткою теж ми можемо зробити ось таку, розгладити і зробити гарну форму. Щітки, гребінці, саме головна ось ця віск-помада, вона є в наявності в магазині. Ціна двісті сорок гривень. Ось така віск-помада має дуже, до речі, приємний чоловічий аромат, як парфум. Також буде як додатковий догляд. І ціна двісті сорок гривень. Порція сорок п'ять мілілітрів, тому кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Дуже класна штука, в нас вона популярна в магазині.